Багато хто вчора помітив на зверненні головнокомандувача Залужного, коли в нього на фоні позаду його фотографії було погруддя Бандери, і це теж, ну, доволі так символічно, як для нас виглядає. Ви як думаєте, це щось означає? Пан
Давайте я відкрию, відкрию невеличку таємницю. Справа в тому, що двадцять, двадцять другого серпня е, президент Зеленський вітав е, видатних українців. Була премія е, е, видатних е, людей, які ми мали шанувати. Перша це була е, Марія Примаченка і, до речі, е, мій друг, директор е, Національного Львівського музею, от, Ігор Кожан, отримав цю премію. От, я там з ним принаймні за перші за півроку поспілкувався, ми давно з ним товаришуємо. Так я хочу сказати, звичайно, виступали артисти, це відбувалося в метро за рахуванням безпеки. Так от, щоб ви розуміли, крайня пісня, яка звучала на цьому концерті, це був негласний марш УПА, от, який звучить наступним чином. Лента за лентою набої подавай. От, і знаєте, от, щоб ви розуміли, ми є нація непереможених, нескорених. От, і ніяка мерзота з Російської Федерації тут з нами поборотися не може. Люди, от, ен ка ве де Російської Федерації, яка була набагато, скажімо так, міцніша, ніж на сьогоднішній день є Російська Федерація, не могла впоратися з цими патріотами. От, і тому ці, ці намагання їх нас побороти, вони закінчаться тільки тим, от, що я вже прогнозував і казав неодноразово. Росія розвалиться, і це буде у нас з вами на очах. Треба тільки набратися терпіння.
Дякуємо вам за ці слова. Олексій Данілов, секретар ер ен бе о, ексклюзивно поспілкувався у проєкті «Говорить Великий Львів», відповів на ті запитання, які зараз точно українців цікавлять. І це насправді дуже важливо, що такі націоналістичні нотки, націоналістичний дух зараз панує в українській владі.
Пат, пат, патріот, патріот, патріотичний.
Нам це дуже потішно. Окей, хай буде так. Це формулювання теж підходить. І портрети Бандери, і погруддя їхні нам теж особливо приємно бачити в проєкті «Говорить Великий Львів».